Чого нас навчає Господь цією притчею? Син Божий вказував, що кожна людина має певний талант, який вона отримала від Бога. Різні люди отримують відмінні таланти, з котрими потрібно жити, працювати та здобувати Небесне Царство. Від кожної людини у вічності Господь домагатиметься звіту із життя на землі. З притчі розуміємо, що Господь не домагався результату понад силу, вистачало того, що могли зробити слуги. Кожна людина у вічності зрозуміє слова Ісуса Христа, бо моє ярмо любе і мій тягар легкий. В житті необхідно відкинути лінивство, щоб отримати певний результат. Усі можуть молитися, прийти у храм, бути добрими до ближніх, допомагати тим, хто потребує, не нарікати, не обмовляти тощо. Стараймося від сьогоднішнього дня бути кращими, як досі.